Привіт! Ми Gazki. Ви український виробник? Не хочете працювати з посередниками, що приховують націнки? Бажаєте закуповувати напряму у закордонного виробника, але без ризиків? Постачальник за кордоном відмовляється працювати з Україною напряму через побоювання. Постачальник вимагає передоплату, а ви не готові діяти лише на довірі? Вам і вашому партнеру за кордоном потрібен прозорий та надійний посередник з ЄС. Ми створені саме для вас. Gazki забезпечує побудову повністю прозорого ланцюга поставок, незалежний пошук двох або трьох виробників за кордоном, фізичний аудит заводу-постачальника та логістичні рішення під ключ з доставкою до вашого складу. Страхування вашої передоплати: у разі зриву постачання ви отримаєте компенсацію. Проведення всієї торгової операції через нашу юридичну особу в ЄС як ваш довірений торговий посередник. Ми – ваш зовнішній офіс закупівель у Європі. Ми працюємо в понад 25 країнах світу. Безпечно, прозоро, економічно вигідно та ефективно. Gazki – міжнародні закупівлі нового покоління. Давайте познайомимось.